Так, Мерк, де мене?
На ставку.
Та який це ставок, це тут струмок. І тут крига ось. Та виходь, не бійся. О, останній день все таки, тоді як ми можемо виходити на кригу, так як далі ж потепління там. О, а ну.
А ну-ка.
<laughs>
О, ну так накатати так.
А ну давай.
А ну подожди.
Так, зараз по. Та, та хватить, Мирик, я зараз тут попробую якраз. Ух. Ні, це треба розгон, Мирик, більший.
Для розгона слизько дуже.
О, подожди, Мирк. Ми ж можемо ще один зробити. Ось дивись, Мирк. Ось тут того, тут якраз грип'яхів ось немає. І можна ось його.